Добрий день. Е, Наша фірма МітМедіка пропонує кліпаплікатори для відкритої хірургії Hem-o-lock. Вони є розміром ікс ель для жовтих кліпс, L для фіолетових кліпс і M L для зелених кліпс. Е, Довжина кліпаплікаторів двадцять сантиметрів. Я вам зараз покажу, як це працює. Беремо кліпаплікатор. Легенько. Ось кліпса знаходиться в кліпаплікаторі. Спробуємо накласти кліпсу е, жовтим кліпаплікатором на судину. Так, кліпса на місці. Спробуємо накласти кліпсу фіолетову кліпаплікатором Hem-o-lock для зовнішньої хірургії. Е, Значить, достаємо кліпсу. Так, ось вона у нас є. Беремо судину, велику досить, пробуємо. Наклали. Давайте спробуємо. І ще. Ось. Достали. У нас є судина меншого розміру. І ми зараз спробуємо. Дуже все легко відбувається. Як